Сьогодні до нашої студії завітав Олег Биков, керівник волонтерського центру «Штаб оборони Кременчука», який разом зі своєю командою розробляє унікальне обладнання для лікарень, рятуючи життя наших бійців. Пане Олеже, вітаємо вас, будь ласка, сідайте. Ви не уявляєте просто, як ми раді вас бачити вкотре.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Супер. Супер.
А...
Якщо, знаєте, коли мене питають, як справи, я кажу, що якщо я дишу, хожу, то все гаразд, все, все, все класно.
Це чудово просто.
Да.
Друзі, пан Олег разом зі своєю командою розробляє так звані магнітні екстрактори. Це спеціальне медичне обладнання, яке допомагає рятувати життя наших бійців, наших воїнів, наших захисників. Обладнання, яке за допомогою магнітів видаляє уламки після поранень.
Так, дійсно. І перш за все я хотів би, по-перше, подякувати Силам оборони України за те, що у нас є така змога знаходитись в місті Дніпро, у вашій чудовій студії під мирним небом. Дякую усім нашим захисникам і захисницям за це. Те, це дуже важливо для нас. Дякуємо.
Скільки магнітних екстракторів від початку повномасштабного вторгнення, від того моменту, коли почали займатися цим обладнанням, вже передані до українських лікарень?
Більше двох тисяч екстракторів різної модифікації нами було виготовлено та передано до шпиталів, до стабіків, в інститути медичні і в інші медичні заклади.
Який рівень потреби наразі в цьому обладнанні?
Дивіться, я якраз взяв нові екземпляри, це покращений Edelweiss, це наші новинки, котрі я вам також презентую, покажу. Щоб ви розуміли, у нас на прошлому тижні ми вже офіційно запустили роздачу, так як ми передаємо їх безкоштовно. І в мене кожного дня телефон просто краснючий. Навіть от ми зараз з вами сидимо, у мене вібрує телефон в кишені. І кожного дня ми робимо близько десяти відправлень. Тобто у нас технолог не, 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 не вистачає часу запаковувати. <laughs> От. Тобто потреба дуже-дуже велика і, на жаль, на жаль, от. Але е, я впевнений, що ми усі потреби зможемо згодом закрити.
Давайте подивимось.
Давайте.
Презентуйте, будь ласка, і нам, і нашим глядачам ці покращені моделі, чим вони відрізняються від минулих і як це допоможе нашим воїнам.
Так, ну, значить, по-перше, це Edelweiss ен п'ятдесят два, наш фронтмен. Е, що в ньому змінилося?
Тут стали длинніші насадки, ми перейшли на інший метал, котрий краще пропускає магнітне поле, і за рахунок цього він, так, він не втратив своєї потужності. Тобто насадки подовшилися, але потужність не зменшилась, а приплюсувалася, стала більше. Оце ж
Як відбувається процес модернізації? Чому ви вирішили змінювати їх?
у нас постійний контакт з лікарями, з хірургами, і основний із запитів був подовжити насадки і зробити їх ще трішки потужнішими. Тому ми нашим конструкторським бюро посиділи, подумали, обрали той метал, котрий буде нам краще підходити під це завдання, і виготовили, оновили наш Edelweiss ен п'ятдесят два.
Пане Олеже, щойно ви сказали, що ваші магнітні екстрактори лікарні отримують безкоштовно. Розкажіть, будь ласка, що потрібно для того, аби збільшити об'єм поставок, аби збільшити об'єм виробництва?
Дивіться, в принципі, на даний час у нас у виробництві задіяно вже шість підприємств. Шосте підприємство – це підприємство, котре робить нам гальваніку зі Львова. Вони роблять це повністю безкоштовно, тобто це мотивовані люди. Я називаю це люди, котрі в темі. Вони розуміють, для чого, чому це потрібно робити. І е, питання по виготовленню, воно вже е, налажене, і е, усі етапи, усі кластери, ми вже знаємо, як це відбувається, розуміємо, які е, часові проміжки повинні на це бути витрачені, тому, е, в принципі, це питання у нас закрите. От. Хотілося б, звісно, щоб певні етапи відбувалися скоріше, але є технологічні процеси, і ми намагаємося робити ідеальний продукт, котрий буде виконувати максимально ефективно своє завдання.
Лікарні яких міст України користуються вашими екстракторами?
Всі, всі, всі області без виключення. Без виключення всі області, районні центри, міста, містечка, ес ем те, всі, всі. Зараз, коли вийшли нові версії покращених екстракторів, нам дзвонять і наші партнери, котрі ми передавали вже екстрактори, тому що вони слідкують за нашим телеграм-каналом, за моїм фейсбуком і вже дзвонять, кажуть: Олеже, у вас там нові, можна нам? Кажу, звісно, можна. Давайте адресу нагадуйте, ми зараз вам все вишлемо. І покажу ж вам ще тут, окрім Едельвейсу, у нас з'явився буцефал.
Буцефал – це ж кінь Олександра Македонського.
Да. Вірно, вірно.
Чому саме так назвали?
Тому що він дуже потужний. Він е, самий потужний із усіх екстракторів, котрі ми на даний час е, виробляємо. Е, предназначений він для е, кісткової екстракції.
От. Це також був запит е, від травматологів, звідки і народилася ця ідея е, зробити буцефал.
А, пане Олеже, як швидко від е, ось цих прохань лікарів, їхніх побажань до моменту, коли з'являється нова модель, е, проходить часу?
Е, ну, наприклад, по буцефалу у нас, е, в принципі, е, досить швидко це відбулося. Ну, десь близько двох діб ми намалювали креслення, подумали, якої форми, що зробити. Вирішили йти від моделі Едельвейсу, тобто, але щоб він був максимально потужний, тобто за основу брався Едельвейс. А наступна версія більш потужного вийшов якраз і буцефал наш.
Неймовірно просто.
Да. І да, зараз, зараз ми покажу вам екстрактор, котрий ми ще не презентували.
Будь ласка. Ну, ви презентуєте його саме зараз.
Да, саме зараз і саме тут. Такий певний ексклюзив.
Унікально.
Скажу наступну річ. Значить, називається він і «Гідра». Він вже переданий в Інститут серця мною особисто, Борису Михайловичу Тодурову. От, йому дуже подобаються наші вироби, наші гаджети, і Інститут серця постійно проводить операції з вилучення уламків завдяки саме нашим екстракторам. Тому ось така от гідра, бачите, отак виглядає,
Ну, гідра зовсім не схожа на Едельвейс та Буцефал.
зовсім не схожа. Це гнучкий екстрактор, тобто він запам'ятовує усі ізгиби. От, має чотири різні насадки по діаметру і досить багатофункціональний. Я вам скажу, що саме ця розробка відбувала, відбулася за допомогою вашого міста, обласного кардіо, обласного центру здоров'я. Там є кардіоцентр. Працює в ньому неймовірна людина, це Максим Чорнокнижний, з котрим ми на постійному контакті, і в один день він написав мені, ми переписуємося, зізвонюємося, і попросив зробити по його опису ось такий екстрактор. От. Ну, нам прийшлося трішки попотіти. Ми виготовили перший екземпляр, скажімо так, і відправили йому на апробацію. Апробація пройшла на сто відсотків успішно. І зараз ми будемо запускати цей екстрактор в серію. До речі, саме цей екстрактор ми сьогодні ще відвеземо пану Максиму, вже офіційно передамо.
А він бачив вже його? Вже?
Так, бачив, бачив, він, він чекає вже, да, тому що у нього був перший екземпляр, а це вже повноцінний зі змінними насадками.
Ну, то презентація, презентація вже у закритому колі відбулася.
Плюс ми е, врахували його побажання до попередньої моделі і покращили її. Також е, гідру ми передали в інститут Шалімова. От, це також наша наші друзі і партнери, завдяки котрим у нас, в принципі, відбувається зворотній зв'язок, тому що Шалімова є, скажімо, титаном медицини і опорним медицинським закладом в Україні.
Пане Олеже, а чи продовжують користуватися вашими екстракторами медики безпосередньо на передовій?
Постійно користуються, і поки я чекав ефіру, у мене також було декілька запитів від медиків, вони всі в темі, всі в курсі, також моніторять інформаційний простір, і е, вони їм дуже допомагають.
Пане Олеже, сьогодні День Незалежності. День Незалежності України, яка воює вже третій рік. Надзвичайно важка ситуація. Однак, коли ми зустрічаємо, спілкуємося з такими людьми, як ви, з'являється надія в те, що окрім перемоги у нас немає просто іншого сценарію подій. Що ви хочете сказати українцям, нашим співгромадянам у цей день? Чого а, побажати? Будь ласка.
Дивіться, ну, по-перше, за останні майже три роки ми зруйнували дуже багато міфів. По-перше, це там непереможна друга армія світу, страшні, ужасні кадирівці, да, котрі то з-під Києва убігали, п'ятами накивали, то з Курської області там розминулись з нашими силами оборони. І е, щоб українці завжди вірили. Віра – це дуже важлива річ. Дуже е, вірили в сили оборони, вірили в свої сили і вірили в перемогу. Це, це надає енергію, і військові точно так же дивляться на тил, на нас, як ми себе ведемо. Тому що ми як єдиний організм, і армія, і народ повинні бути разом, тому що одна армія війну не виграє. Виграє армія українська і народ України. Лише разом, єдиним міцним кулаком. А з приводу свята, так, це важливе свято для нас, для усіх. І, на мою думку, саме зараз Україна здобуває ту незалежність справжню, платить за цю незалежність величезну, величезну
Величезну ціну.
ціну. Так, так, це тому що і у мене, і у багатьох, і погибають близькі люди, друзі. Ми повинні навіть після того, коли війна закінчиться, пам'ятати це і шанувати цих героїв. Це, це понад люди, це, Це дійсно, дійсно герої України усі. Усі, і ті, хто зараз боронять нашу неньку під обстрілами, і ті, котрі вже повернулися на щиті. Тому вірте в перемогу, ми сильні. Я впевнений, що ми пройдемо це все достойно і будемо вільні і повноцінно незалежні. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ми переможемо обов'язково. Все буде Україна. Як один міцний кулак продовжуємо боротися на фронті, в тилу, допомагаємо нашим військовим. Пане Олеже, ми щиро вдячні, надзвичайно просто вдячні за те, що ви робите, і бажаємо вам подальших успіхів, бажаємо, щоб ваша робота продовжувалася і не зупинялася ні на хвилину.
До речі, да, я хотів подякувати вашому телеканалу, усій вашій команді за те, що ви супроводжуєте наш проєкт з самого початку. І сьогодні я традиційно передам вам наші оновлені та нові екстрактори. Я знаю, що ви опікуєтесь також нашими оборонцями, і у вас є медики, котрі цього потребують.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо.
Дякую вам.
Що ж, друзі, Олег Биков, керівник волонтерського центру «Штаб оборони Кременчука», був із нами. Ми продовжуємо далі.